Разом із нашими учасниками марафону надзвичайно раді вітати в нашій студії Валерія Чалого, дипломат, політик. Пане Валерію, мої вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Нам є чимало тем для обговорення геополітичних. І почнемо, напевно, із неанонсованого візиту двох лідерів європейських держав. В День Конституції України до Києва завітали президенти Польщі і Литви. І от в якому контексті для обох цих країн тепер з'явився, так би мовити, додатковий виклик. Тому що обидві країни межують із Білоруссю, а в Білорусь був висланий Пригожин, і, можливо, не один, а зі своїм злочинним контингентом. Ми також пам'ятаємо, що Білорусь вже влаштовувала проблеми європейським країнам на е, кордоні, міграційні оці кризи. Е, чи можуть знову вдатися от в контексті тих подій, які є?
Ну, насамперед, не дивує саме така зустріч в такому форматі Україна, Польща, Литва. Тому що я вам нагадаю, є у нас Люблінський трикутник і є багато ініціатив саме в такому форматі. Тим більше зараз, напередодні Вільнюського саміту НАТО, і це очевидно, що така зустріч була б правильна, і те, що вона відбувається, це добре. А додатковий момент, ви правильно сказали, це певне занепокоєння країн, які межують з Білоруссю, це і Польща, і Литва. Я вам нагадаю, що там є і такий з Білорусі Сувалський так званий перехід mm-hmm. до Калінінградської області. Тобто є багато нюансів, які потребують координації дій. І також в цьому ж контексті, я думаю, обговорювалося і обговорюється не тільки в Києві найманці російські, які не контролюються Кремлем, і яким чином вони можуть вплинути на ситуацію. Я тільки вам скажу, що е, повідомлення будуть постійно різні, що там переїхали туди найманці, не переїхали. Але в Осиповичах, де було заявлено, що вони можуть туди приїхати, хто не хоче в Росії залишитися, це база тренувальна, вона використовується вже довго для росіян. І особливості в тому, що з одного боку там хороші умови для тренування е, такого типу людей, а з іншого є певний контроль, поруч в Бобруйську є достатньо сильне угрупування білоруських військових. Тобто вони з одного боку допускають їх, з іншого вони будуть, звісно, контролювати, бо будуть побоюватися, щоб ці не пішли на Мінськ, що також може бути.
Пане Валерію, далі будемо з вами аналізувати те, яке відлуння всі ті події, які ми спостерігали протягом суботи на Росії, має нині в політичних колах, в медіаколах, дедалі більше матеріалів з'являється у е, виданнях і з різними повідомленнями. Нью-Йорк Таймс повідомляв про те, що Суровікін знав про плани Пригожина, і зараз вони розбираються з тим, наскільки він допомагав чи не допомагав. А на Суровікін, це, нагадаю, на секундочку, заступник командувача окупаційних військ в Україні. Буквально от Цими годинами з'явився ще один матеріал вже в New York Times про нібито плани в Wall Street Journal, про нібито плани Пригожина е, взяти у полон Шойгу і Герасимова. І чим далі, тим більше, напевно, буде з'являтися таких от матеріалів, чи то з аналітикою, чи то з інтерпретацією фактів, чи то з фактами. Все це, це, так би мовити, для того, щоб підживити внутрішню турбулентність в Р Ф після всього того, що сталося.
Насправді є кілька причин появи матеріалів. Звісно, працюють журналісти. Для них потрібно висвітлювати ситуацію, особливо в таких непростих випадках. Їм там, що називається, дають там інформацію з офіційних структур, і це буде з'являтися. Що би не з'являлось, є три висновки абсолютно однозначні, які закріпились зараз в більшості оцінок міжнародних, в тому числі в ЗМІ. Перше, це не була вистава, як хтось, особливо ми в Україні, багато хто говорив, що це, і говорить, до речі, що це сценарій, це така зробили вони для того, щоб там Путіна підсилити. Ні, це абсолютно не йдеться так в іноземних ЗМІ. Це не, не вистава. Це реальна ситуація, реально йшов заколот своїми цілями. Були люди, і про них ми ще узнаємо, хто був зверху цього в політичному плані, хто хоче вхопити, забрати у Путіна частину влади, і побачимо, я думаю, що це вдасться. Такий транзит влади відчувається просто, що він почався. Другий момент, точно це ударило по Путіну і показало його слабкість. І, ну, паралельно з цим, очевидно, слабкість інституцій російських. Тобто, що ну, і, і ці всі структури не можуть захистити Путіна. І головне, там люди не вийшли на захист. Оце от ще один момент. Ну і третій висновок, що е, насправді, і це також звучало дуже сильно, що можуть бути під загрозою контроль над е, тактичною ядерною зброєю в тих сховищах, які дуже близько були до походу цієї колони.
І це ще більше посилить обережність у діях наших союзників, або ж навпаки змусить їх діяти на випередження, ну, проробляючи сценарії, які, як виявилося, можуть бути і такими.
Ну, дивіться, якби я був з того боку і сценарій пропонував і рішення, абсолютно логічно підсилити дві речі. Ну, і вони, мабуть, так і будуть робити, я сподіваюся. Надати Україні більше озброєнь і все-таки надати ракети дальні Атакамс, ну, типу Атакамс або інші. З одного боку, діючи на території підконтрольної Україні, ну, де юре, включно з Кримом.
Угу.
А друге, підсилити, як це їх, в принципі, позиція, підсилити постійний зв'язок з Москвою.
Як це не дивно для нас, вони зберігають цей зв'язок. Цей зв'язок більше всього стосується питань контролю за ризиками застосування зброї масового знищення. Тобто є лінія Вашингтон-Москва, і я так розумію, ця лінія працювала повністю двадцять чотири на сім під час цього заколоту. Добра це новина для нас чи ні, хай е, визначає кожен сам, але це факт, який є на сьогодні. Тому е, я думаю, що мені здається, що країни з одного боку будуть тепер намагатись діяти сміливіше, е, бачачи, що дуже багато погроз, шантаж Путіна не базується, не ґрунтується на серйозному підґрунті і підтримці. А друге, все-таки вони будуть побоюватися неконтрольованих сценаріїв розвалу Росії. І це погана новина для нас, тому що, в принципі, ми то розуміємо, що це всі ігри, вони просто затягують російське фіаско, а для нас це кожен день жертви наших людей. Тому треба пояснювати нашим партнерам, що від того, хто контролює ядерну зброю, Путін чи інше ім'я, мало що залежить. І Путін зараз так само може використати ядерний шантаж через техногенні катастрофи на Запорізькій станції. Він такий самий покидьок, як і ті, кого вони побоюються, що вони прийдуть на заміну.
Ще серед матеріалів, які почали з'являтися в медіа після того, як всі трішки відійшли від шоку е, того походу русських на Москву, е, це про те, що нібито була телеграма від Держдепу для дипломатів не коментувати ситуацію, поки все це відбувається. Ну і, зокрема, про те, що Україні наполегливо радили або просили, або вимагали не завдавати ударів по території Р Ф, поки, знову ж таки, все це неясно і не відбувається. Це з категорії отієї самої обережної поведінки, і це логічно в тій ситуації. І наступного разу десь так само буде?
Ну, нас це е, дратує, це правда, тому що, по-перше, ми маємо право, згідно всім міжнародним законам, в війні відповідати тими засобами, які нам доступні, і ми маємо право на території супротивника діяти так само, якщо він нападає агресивно і порушив наш суверенітет. Це наше право. Єдине політичне у нас була домовленість, що ми не використовуємо американські чи західні там системи деякі для ударів по російській території. Ну, так було озвучено.
Угу.
Що ми взяли таке зобов'язання, хоча я також вважаю, що це занадто брати такі зобов'язання. Але в даній ситуації, та, це, ви ж розумієте, якщо Пішла би, наприклад, гіпотетично, якесь наше угрупування пішло би іншою дорогою на Москву, а там Пригожин йшов тою, що не могли ніяк його зупинити, то невідомо, за три дні чи за два Росія б уже втратила контроль. Е, ну, але вони виходили з чого? Вони не хотіли США, зокрема, щоб їх звинувачувала Росія в тому, що вони використали заколот для повалення режиму в Росії. Це ще раз підтверджує, що ніхто не готовий до повалення режиму в Росії. Навпаки, вони де-факто підтримують його існування. Їм треба просто те, що і нам, викинути росіян за межі кордонів України, тобто і Путіна, це вони роблять з нами. А режим змінювати чи його вони не збираються. І це погана новина для нас, тому що Путін воєнний злочинець, навколо воєнні злочинці. І якщо таке ставлення залишиться, тоді буде багато рецидивів у нього і бажання або в нього, або в його там тих самих людей, які з ним в цій невеличкій групі працюють мафіозній, буде бажання повторювати ці історії. Тому я думаю, що рано чи пізно наші партнери підуть до, прийдуть до розуміння, що Росія має бути змінена, режим має бути, має цей бути притягнений до відповідальності, ці всі конкретні особи. Інакше нічого путнього майбутнього не буде.
А що, на вашу думку, станеться раніше? Оце усвідомлення західними партнерами чи Путін програє війну вдома? Це цитата Джозефа Байдена, який, власне, реагує в такий е, спосіб на заколот Пригожина, який е, не завершився тим, чим е, мав би, але таки відбувся в тій формі, в якій відбувся. Що станеться раніше і чи оці матеріали в медіа стануть тим, тую цеглинкою, яка ще більше посилить внутрішні підозри? Очевидно, що зараз, напевно, почнуться дуже-дуже ретельні чистки в генералітеті, тягання по всяких допитах, підозрювання один одного. Тобто, що станеться раніше? Захід реактивніший чи відцентрові сили в самій Росії?
Я думаю, що не буде відцентрових сил, тому що ми побачили, що такі національні рухи не спрацювали в цій ситуації. Але загостриться боротьба за владу і за ресурси в цій верхівці. Тому тривати це буде, якщо не відбудеться чогось екстраординарного, аж до виборів наступного року в Росії. Мій акуратний прогноз такий, я, ну, я бачу, що закручування цього всього і намагання підсилити якісь поліцейські дії, воно також може мати наслідки, і є вже група яких незадоволених. Я думаю, транзит все-таки почався, і мені здається, що Путін в такій позиції вже не отрим... не утримується, йому вже дали зрозуміти. Сигналом буде восени Е, якщо ми побачимо фігуру, яку просувають іміджево через контрольовані канали, плюс, можливо, призначення його на якусь посаду, ну, якусь, я думаю, все-таки прем'єр-міністра більш зрозуміло буде для російського е, суспільства, як наступник Путіна. Побачимо, що, чи вдасться Путіну вирулити в цій ситуації. Мені здається, що його слабкість вже відчули нюхом всі. Тут не просто Акела промахнувся, тут уже лапті плетуть соратники, дуже близькі люди, тому засидівся і, на жаль, дуже далекий від реалій. Оці його всі нагородження за те, що зупинили вагнерівців, а одночасно також похвала вагнерівцям, це вже <laughs> створення якогось сюрреалізму, але він живе в цій реальності. Він...
Біполярка це називається, здається, у психіатрів. Ну,
Та, і ця психіатрична оцінка стає реаліями Росії. І нам треба теж робити поправку на цю ситуацію не в плані того, щоб боятися шантажу кожен раз, як це Захід боїться західного шантажу, а припинити це якомога швидше. Тому що успіх створення цієї паралельної реальності, він уже є в Росії. І якщо в це стануть жити в цій реальності всі там, то це закінчиться дуже погано. Саме в цьому є загроза, а не в тому, що вони бояться зараз ядерного шантажу.
далі, пане Валерію, ми поговоримо про те, що відбувається у нас, зокрема в нашому парламенті. Сьогодні був сесійний день, сьогодні було засідання, воно було, було урочистим з огляду на поважних гостей. Ірина Геращенко, співголова фракції «Європейська солідарність», з нами на зв'язку. Пані Ірино, мої вітання.
Всіх вітаємо з Днем Конституції.
Навзаєм з Днем Конституції і вас. Ну і сьогоднішній день робочий в парламенті, він був насиченим. Чимало було і ухвалено, і озвучено. Можете підсумувати ключові рішення, які були?
Так, розпочався день з програмного, можна сказати, виступу президента Зеленського, і мені здається, що це, цей виступ тягне на такий, ну, майбутню виборчу програму і старт виборчої програми, тому що там йшлося багато про майбутнє. Президент закликав всіх до загальної такої дискусії широкої про майбутню українську доктрину, де він запропонував п'ять позицій, які варто обговорювати. Це майбутнє української перемоги, української безпеки, трансформація держави, країна героїв. І, власне, з багатьма з цих пунктів можна і варто погодитися, зокрема щодо перемоги, що це відновлення територіальної цілісності, суверенітету України, наших кордонів в загальновизнаних територіях дев'яносто, в кордонах дев'яносто першого року.
А коли слухаємо про країну героїв, то, знаєте, тут варто зазначити, що от в ложі уряду про спостерігала за цим виступом міністерка ветеранів. І мені здається, що у нас сьогодні міністерства є, а політики дійсно ветеранської немає. І варто не чекати тут перемоги, а вже сьогодні думати про, безумовно, те, яку роль велику в майбутньому держави мають зайняти ветерани, як вони мають інтегруватися до мирного життя, якою має бути тут стратегія реабілітації, залучення до вироблення політик і таке інше. І мені дуже сумно, що сьогодні такої ветеранської політики просто не існує. Це ганьба нинішнього уряду. Якщо говорити про зовнішню політику, для мене, для Валерія Чалого, для всієї нашої команди, яка дуже багато доклала зусиль для того, щоб Україна йшла до Є С і НАТО, важливо, що сьогодні вже нинішня владна команда зазначає, що складовою української перемоги буде членство України не лише в Є С, а в НАТО. І це є надзвичайно важливим з точки зору і української, і європейської безпеки, і з точки зору внутрішніх реформ. Цікаво, що президент України жодного разу не згадав про корупцію в своєму виступі, попри те, що наші західні партнери вважають, да, що корупція є одним із тих таких гальм, яке заважає сьогодні е, нам навіть в час війни, коли наші воїни так героїчно демонструють найвищі натівські стандарти, але от внутрішні ці проблеми, зокрема корупція, вони ну, не додають шарму, скажімо так, нинішній українській владі. Ну і мені здається, що найбільш слабою була от п'ята частина про трансформацію, тому що тут було вже такі, знаєте, космічні кораблі бороздили простори Большого театра. Вибачте, що російською, але, але це цитата, да, і тут, і тут було багато, як на мене, речей, які не підкріплені певними економічними речами.
Угу.
Мені здається, що дійсно нам потрібна більш така професійна дискусія відносно того, як повернути в Україну українців, як нам будувати економіку, враховуючи дефіцит сьогодні вже робочої сили і те, що після війни це може посилитися, ці тенденції. Очевидно, що нам потрібно думати дійсно, якою буде українська економіка, які галузі в першу чергу будуть домінувати і які нам треба розвивати. Ну і такі мої особистісні спостереження. Президент Зеленський, знаєте, зараз менше жартував, хіба про бункерного діда, а більше дякував, а не критикував, дякував і військовим, і енергетикам, і волонтерам, і журналістам. Це теж, мені здається, така цікава деталь цього звернення, коли вже, ну, ми бачимо, да, що це, це в першу чергу так само пошук а, тих, а, скажімо так, напрямків, де він шукає підтримку. І, а, ну, принаймні в риториці ми бачили таке Дійсно бажання до єдності. Важливо, щоб це підтверджувалося і справами. Якщо говорити про, про і в рішеннях, да.
Про рішення.
Але от що цікаво, наступна така деталь, знаєте, як справи в нас розходяться зі словами. Засідання розпочалося із таких уже традиційних там зауважень Голови Верховної Ради до депутатів, що не варто там постити нічого про засідання з міркувань безпеки, не варто нічого інформувати до його закінчення. Але тільки-но президент завершив промову, вручив нагороди. Найважливішими гостями, безумовно, сьогодні в парламенті були військові, були родини загиблих, яким ми аплодували, стираючи долоні за їх подвиг, за їх жертовність. Е, ну, знову таки, Офіс президента, який майже в повному складі супроводжує президента. І от тільки всі високі гості вийшли з парламенту, відразу єдиний марафон в повному там обсязі видав цю промову. Тобто депутатів не шкода, да? Я так розумію, і апарат Верховної Ради, і всі ці заяви про безпеку, вони, я думаю, більше сьогодні працюють на те, щоб поменше розповідати про роботу парламенту. І Рада про нього не розповідає, і марафон. Тому мені здається, ці подвійні стандарти потрібно припиняти, потрібно в прямому ефірі тоді показувати роботу Верховної Ради, повертати туди журналістів, тому що ця дискусія, якщо ми говоримо про всеукраїнську доктрину, а, да, її треба обговорювати в прямому ефірі із залученням парламенту в парламентсько-президентській республіці. Знаєте, і як журналістка дуже добре пам'ятаю Конституційну ніч, коли парламент тоді в дев'яносто шостому році довів свою силу, свою спроможність, свою незалежність і вміння приймати державницькі рішення. Це те, чому варто повчитися парламенту нинішньому. Ну і тепер дуже коротко про сьогоднішнє рішення.
Буквально, да, дві хвилинки.
Да, безумовно, найголовнішим це було голосування за закон про виплати військовим.
Угу.
Багато там дуже прийнято е, пропозицій Європейської солідарності, це і збільшення до двадцяти тисяч виплат нашим пораненим, е, курсантам, строковикам, повернення, збільшення, вірніше, до тридцяти ще днів відпусток, е, правостороннє кермо тепер ці машини зможуть ставати на облік в військових частинах. Це все дуже важливо. В той же час, на жаль, не повністю повернуті це доплати тридцять тисяч всім категоріям військових. І ми, користуючись нагодою, звертаємось до всіх військових, які дивляться, ми знаємо, п'ятий канал. От якщо в ваших підрозділах не виплачуються доплати від тридцяти до ста тисяч, звертайтеся до мене, до Європейської солідарності, будемо апелювати до уряду і в рамках парламентського контролю з цим розбиратися. Дуже важливе звернення до саміту НАТО відносно необхідності дати Україні сигнал щодо членства, звернення щодо загроз навколо Запорізької атомної електростанції, щодо НАТО, до речі, майже в повному складі голосували всі колишні О П З Ж, і ну це, ви знаєте, таке перефарбування виглядає достатньо кумедно. Ну і зайшли ми в законопроект щодо змін до бюджету для перенаправлення на Збройні Сили України коштів. Наша команда наполягає на тому, що два мільярди від марафону, від цих російськомовних каналів Дом Фрідом треба передати на Збройні Сили. Всі лобістські вичистити статті і близько дев'яноста мільярдів гривень зараз можна вичистити і передати на З С У. На цьому будемо стояти. Робоча група продовжує працювати. От оця щодо проблем військових, туди входжу я від нашої фракції, Петро Порошенко, і будемо робити все для того, щоб збільшити виплати військовим.
Дякую вам, пані Ірино. По-перше, за наполегливу роботу для того, щоб було проголосовано те, що проголосовано сьогодні. Зрештою, і цього довелося чекати. Ну і, звісно, успіху у подальшій парламентській роботі і позапарламентській теж. Ірина Геращенко, співголова фракції «Європейська солідарність», долучалася до нас у марафон «Незламна країна» про сьогоднішній парламентський день, урочистий і результативний. Пане Валерію, далі повертаючись до геополітичних тем, я у вас хочу розпитати просто для того, щоб внести ясність у це питання, бо, читаючи заголовки, іноді складається враження, що от Китай змінив риторику. Деякі саме так подали е, цю новину, а точніше, буквально декілька слів, які сказав посол Китаю в Є С е, Фу Цун. Його запитали, як він ставиться до того, щоб Україна повернула свої кордони дев'яносто першого року. На що пан посол сказав, я не розумію, чому б і ні. Це дійсно зміна риторики, як це намагаються подати деякі медіа, чи нічого нового, по суті?
Ну, якщо говорити про його заяву, то вона не свідчить про зміну. Він сказав таким чином, чому б і ні, якщо про це домовляться Росія і Україна. Тому просто не всі е, читають до кінця і видають бажане за дійсне. Але е, якщо навіть журналісти інформаційно це почали так подавати, значить це лягає на нові якісь усвідомлення змін ситуації після прояву слабкості з боку Кремля. Тобто позиція Китаю не змінилася офіційно, а от е, загалом настрої навколо будуть мінятися. І я думаю, що на Китай будуть впливати не настрої ці загальні, а саме демонстрація, е, як вони кажуть, вічного партнера там слабкості. Вони вже зрозуміли, що ставить на Путіна небезпечно. Треба робити якісь корекції в їх підходах. Тому, тобто ми фактично використали там заяву одного посла половиною для того, щоб констатувати оці настрої, які серед експертів в світі є.
Угу.
Є надія, що Китай буде все-таки підходити більш збалансовано до цієї ситуації, а не так цинічно, я би сказав, і прагматично, як вони діяли до цього. А по суті вони діють більше на користь Путіна зараз, чим збалансовано. Побачимо, може бути корекція.
Ну і ще, повертаючись до нашої теми, хто і що знав про плани Пригожина, тут з'явилася інформація від саудівського телеканалу про те, що російська військова поліція затримала у Сирії чотирьох командирів Пе Ве Ка Вагнера. Ну, в самому телеграм-каналах, пов'язаних із Пе Ве Ка Вагнер, це спростовують, але ми всі пам'ятаємо, що із Сирії Росія навіть вивела частину своїх сил після того, як от те саме швидке вторгнення, яке вони планували в лютому-березні двадцять другого року, їм не вдалося. Якщо дійсно ця інформація про арешт командирів Вагнера там в Сирії підтвердиться згодом, чи випаде, на вашу думку, Сирія із орбіти впливу Р Ф після всього цього, що сталося, ну і наскільки швидко?
Ну, коротко скажу, ні. Там зовсім інші фактори. Я не випадок, я інше хочу вам сказати, що з цієї групи найманців і зеків колишніх зробили якусь, і Пригожин дуже радіє з цього, зробили вже інформаційну е, таку, ну, за реалом певним, да, групу.
Угу.
А насправді е, два, в двох ситуаціях е, всю їх суть показали. По-перше, американці, які в один момент запитали центральне російське військове командування, чи вони вам належать. І коли ті рухались на їх об'єкт, їх просто розбомбили, двісті, двісті вагнерівців там зразу лягли. І в Бахмуті, коли вагнерівці, і Пригожин публічно про це заявляв, що таке Збройні сили України. Так от, коли він заявляє про те, що там, мабуть, це найбільш дієздатна група в світі, це брехня. І він роздуває інформаційно цю всю історію, але це показує, що на фоні інших підрозділів російських, от так вони виглядають. Тому я думаю, що нам треба зараз розуміти, що що то бандити і злочинці, що то.
Угу.
Тут було б бажано, щоб вони подовше себе гризли, але це, на жаль, вийшло досить коротко, поки що. Хоча це, я думаю, не кінець історії.
Може, це перший сезон. Угу. А, ну і ще хочу вас, пане Валерію, запитати, як у людини із каденцією надзвичайно повноважного посла у Сполучених Штатах, опитування сьогодні з'явилося, проведене воно Reuters і по, всій, по всім Сполученим Штатам щодо підтримки американцями надання зброї Україні. І, власне, виявилося, що ця підтримка, принаймні в цьому опитуванні, значно зросла з травня місяця, а саме з шістдесяти п'яти відсотків до шістдесяти п'яти відсотків, а ще в травні було сорок шість відсотків. Американці вважають, що це Ця підтримка Сполученими Штатами України зброєю – це демонстрація Китаю та іншим суперникам бажання захистити інтереси США та союзників. Варто також зауважити цифри важливі. вісімдесят один відсоток – це прихильники демократів, п'ятдесят шість відсотків – це прихильники республіканців, п'ятдесят сім відсотків – це незалежні. Ці такі от цифри підтримки станом на зараз з боку США України озброєнням. Це може означати, що ну, ми певним чином можемо бути спокійні в непохитності цієї підтримки на ну, стільки, скільки необхідно, як це часто звучить в промовах наших союзників.
Важливо, що ви озвучили ці цифри, тому що саме в попереднє опитування тоді говорили, що послабляється підтримка, люди вже втомлені, а от зараз бачимо раз і знову рівень ще більший.
Угу, угу.
Тобто там є ще в цьому опитуванні, якому варто довіряти, це Ipsos і Reuters. Тобто там ще є така цифра, за якого президента в США ви проголосуєте, який буде продовжувати підтримку України. Так от і серед демократів, і серед республіканців, а дійсно в цьому опитуванні були представники партій, це не просто опитування, а саме з виборцями. Тобто, ну і незалежні, всі сказали за того президента, який буде підтримувати Україну. І це для нас дуже важливий висновок.
І, власне, це не залишає в такому разі вибору всім кандидатам, які будуть брати участь у наступних президентських виборах в Сполучених Штатах. І це, звісно, нам, нам важливо це розуміти і це знати. Я вам дякую надзвичайно, пане Валерію, за те, що сьогодні так предметно поговорили про всі важливі теми геополітичні. Валерій Чалий, дипломат і е, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, був з нами у марафоні.